Пожежа небезпечне для життя явище, від якого, на жаль, ніхто не застрахований. Сумна статистика щоденно нагадує нам про вогняну небезпеку. Так, з початку цього року в нашій громаді виникло 540 пожеж. В разі виникнення пожежі, загрози життю та здоров'ю людині, головне завдання своєчасне прибуття пожежно-рятувальних підрозділів до місця виникнення пожежі. Проте в біля церкві питання вільного проїзду по міжквартальним дорогам є, м'яко кажучи, проблемним, оскільки несанкціоноване санкціоноване паркування автотранспорту встановлено Незалізнобетонних плит шлагбаунів призводить до перекриття протипожежних проїздів та під'їздів що створює перешкоду у гасінні пожежі, призводить до загрози життю та здоров'ю громадян. Паркування власних транспортних засобів біля багатоквартирних житлових будинків воно затрудняє роботу пожежно-рятувальної служби в тому, що пожежно-рятувальний автомобіль він сам по собі є об'ємний. Вулички в нас вузькі, і автомобіль, нашому пожежному автомобілі дуже тяжко під'їхати до місця самої пожежі, внаслідок чого наш пожежний автомобіль становиться набагато далі від місця пожежі. Це набагато довшу рукавну лінію потрібно буде проложувати. Це все і час, згаяний час, який ми могли б витратити на рятування людей на гасіння даної пожежі. Процес виїзду рятувальників на пожежу розпочинається з дзвінка в диспетчерську. Черговий радіотелефоніст 3 державно-пожежно-рятувальної частини міста Білоцерква Родавка. Після отримання сигналу про пожежу рятувальники негайно розпочинають швидкі збори. Вони вдягають захисний одяг, перевіряють необхідність та комплектність обладнання та засобів для гасіння пожежі. Кожна секунда на вагу золота, але й по дорозі на виклик можуть трапитись труднощі, адже не всі водії пропускають рятувальний автомобіль. Люди, які не розуміють, куди ми їдемо, або не хочуть розуміти, куди ми їдемо. І для чого ми їдемо? Після прибуття на місце події пожежники здійснюють оцінку ситуації та негайно розпочинають операції засіння пожежі. Допомоги постраждали від захисту власного життя та здоров'я. Але, заїхавши в один з дворів міста, ми зіштовхнулись знову з проблемою. Там далі мене проїхати бо там. Ось, як бачите, є гострою актуальною проблемою неправильне паркування автомобілів, що, як бачите, унеможливує. Під'їзд до гасіння місця надзвичайної ситуації закликає водіїв сумлінно і свідомо паркувати автомобілі, тому що це забирає час вимушені прокладати, ну, ставити автомобіль ну, якнайдалі до місця надзвичайної ситуації, прокладати додаткові рукава, довшу рукавну лінію, це займає час. Це життя людей, хвилини йдуть. Так що будьте уважні, будь ласка, її. Самосвідомі події по нормам рятувальники повинні прибувати на місце події протягом 10 хвилин. Відповідальність за забезпечення доступу для рятувальних служб лежить на нас. Всіх ніхто не може бути впевнений, що пожежа не станеться в вашому будинку, а саме ваше авто не заблокує приїзд для рятувальників.